Гордість міста і Феррекспо. Олена Ніколайчук-Нерода, яка на Єристівському ГЗК працює водійкою великовантажного автосамоскида, серед 100 надихаючих жінок у гірничодобувній галузі. Сьогодні Горішні Плавні радіють за неймовірний успіх нашої землячки, адже вона стала першою українкою, чиє ім'я засяяло в престижному списку «100 надихаючих жінок у гірничодобувній галузі» 2024 року. Таке досягнення – яскравий приклад того, що завзятість, професіоналізм та відданість своїй справі здатні подолати будь-які бар'єри. Олена доводить, що жінки можуть успішно працювати навіть у таких, як колись здавалося, суто чоловічих галузях. Прес-служба компанії «Феррекспо» з гордістю повідомляє, що цього тижня Олена вирушить до Лондона, щоб розділити свою радість зі своїми колегами з WIM100. Впевнені, що зустрічі та семінари, в яких візьме участь Олена, стануть поштовхом до нових звершень та відкриють перед нею ще більше можливостей. Такі історії доводять, що немає нічого неможливого.